Продовжуємо працювати для вас в прямому ефірі і далі будемо говорити про додаткові пакети допомоги для України, зокрема на суму два мільярди доларів. Такі підсумки двадцять п'ятої зустрічі у форматі «Рамштайн», яка напередодні відбулася у Німеччині. Там востаннє головував чинний глава Пентагону Ллойд Остін. У засіданні взяв участь і президент України Володимир Зеленський. Учасники затвердили вісім дорожніх карт, які визначають ключові цілі Сил оборони України на найближчі два роки, а також погодили поставку додаткових систем П П О та тридцяти тисяч дронів. Президент за зачиненими дверима поговорив також із міністрами оборони Німеччини та США, а ще й із генеральним секретарем НАТО.
Ну і після цього Володимир Зеленський вирушив до Італії. У Римі президент зустрівся з головою Ради міністрів Італії Джорджо, Джорджіо Мелоні та очільником країни Серджо Маттареллою. Вони обговорювали і посилення нашої системи протиповітряної оборони, повернення додому українських дітей, яких викрала Росія, та спільну роботу щодо відбудови.
Марія МЕЗЕНЦЕВА зараз з нами на прямому зв'язку. Це народна депутатка України, заступниця голови комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Добрий вам день, пані Марія.
Вітаємо.
Щиро вітаю, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Ну, про Італію трошки пізніше поговоримо. Спочатку про особисту зустріч Володимира Зеленського у форматі «Рамштайну». Не часто ми таке бачили, але який сигнал це, в принципі, дає всім учасникам цього формату? Ми знаємо, що їх п'ятдесят два, це п'ятдесят дві країни. Ну і, власне, майбутнє цього формату. Знаємо також, що президент проанонсував наступне засідання вже на е, лютий місяць.
Ну, по-перше, саме головний і потужний сигнал – це те, що формат е, військово-політичної підтримки, саме формат «Рамштайну», не зупиняється. Це е, не остання зустріч, і це підтвердили е, всі члени цієї групи, до якої входять і країни НАТО, і країни Є С, і багато країн, які є паралельно залученими в різні дипломатичні процеси по всьому світу. Тобто, звісно, є публічна комунікація, і непублічно президент може проговорювати такі важливі питання, як, наприклад, які мають гуманітарний аспект і розташовані одним із пунктів формули миру, як, наприклад, повернення всіх незаконно депортованих дітей або ж незаконно утримуваних цивільних в полоні і, звісно, військовополонених ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому дуже важливо, що ця кооперація військово-політична, вона нам показує в цифрах підтримки пакетів від Сполучених Штатів, від, звісно, розширеного пакету, який ми все-таки дуже очікуємо, що і допоможе нам все-таки Німеччина, незважаючи на буремність виборів і перебіг виборів, які тривають в цій країні. Безпосередньо формат «Рамштайн» показав свою дієвість там, де колись президент жартував: ми знаємо про все, що ви маєте для нас. І сьогодні він сказав партнерам дуже чітко, І дуже відкрито, будь ласка, виконайте свої зобов'язання по системам П П О, яких ми очікуємо ще плюс дев'ятнадцять або двадцять, а ракети до них нам сьогодні підтвердили, дуже дякуємо за це американським партнерам, щоб зупинити і не дозволити здійснюватися таким масштабним геноцидальним трагедіям серед цивільного населення, які відбулися нещодавно в Запоріжжі, а насправді відбуваються і в прикордонні Чернігівської, Сумської, Харківської, інших областей. Тому сьогодні наші колеги також вправно працюють на системах Петріот. Ми дуже чекаємо додаткові системи айріс-ті, ну і не менш важливо, це підтримка подальшої коаліції. Як ви зазначили, виробництво дронів, а це виробництво в нашій державі, це створення місць робочих в нашій державі і використання наших технологій. Тільки за дві тисячі двадцять третій рік декілька, скажімо так, міжнародних оцінок, в тому числі за форматом оцінки НАТО по десятьом показникам, наші роти, батальйони і бригади, які, які залучені активно системи Б П Л А, показали найвищий результат по критеріям НАТО. Звісно, це логічно, тому що саме в Україні ця окрема сила безпілотних систем, окремий рід військ набрав свою головну силу і початок. Ну і не забуваємо про наших неймовірних пілотів еф шістнадцять, які репортують трошки пізніше про свої досягнення, але завдяки яким все-таки і безпека стає ширшою, більш колективною для багатьох регіонів України. Я впевнена, що те, що ми не почули, можливо, в ЗМІ і в публічній комунікації, президент продовжує з гарної точки зору використовувати дружні стосунки з лідерством і очільництвом італійської, італійського політикуму і з пані Мелоні, і з президентом республіки, впевнена, говорили про і Сполучені Штати Америки, і той попередній план миру і перемоги, справедливого миру, який був неодноразово обговорений самим президентом із Дональдом Трампом в якості ще кандидата в президенти, і невдовзі він прийме повноцінно свої повноваження після інавгурації. Дуже важливо, щоб в рамках партнерства НАТО і Є С, в якому буде головувати Польща, а трошки пізніше Данія, яка очолює і дронну коаліцію, ми всі були, скажімо так, на одній лінії дій і дипломатичної філософії, щоб у нас не було різночитань. Тому, як ви зазначили, не часто президент Зеленський саме в Рамштайні приймає участь, але його присутність в Європі і в такій столиці, як Рим, уже стає гарною традицією, бо більше, ну, скажімо так, різдвяні канікули вже закінчились у наших друзів і партнерів нарешті, і вони переходять до активного бюджетного планування і окремих проєктів допомоги по військовому напрямку. Якщо дозволите десять секунд, я повернусь до того, що саме Польща головує зараз півроку в Є С, і їхній слоган звучить так: «Безпеко, кома, Європу». Тобто вони закликають Європу до максимальних рівнів безпеки в енергетиці, продовольстві, кібербезпеці, інформаційній гігієні. Ну, а Росія не полишає своїх спроб ем, ліквідувати цей ем, успішний проєкт як Є С, так і НАТО. Ну, поки що досягнення тільки розширення НАТО і наше, наше крокування активне разом з колегами з Молдови до Є С. І зважаючи на те, як ем, втрачає Росія свій ресурс, не маючи змоги поставляти газ в тих ем, ємкостях і масштабах, як це було раніше, а поставляючи зараз тільки трошки скрапленого газу, переформатування енергоринку Є С, ми також дуже раді, що наші зусилля одинадцятирічні, вони все-таки увінчуються успіхом. І вітаємо крок президента і всієї української дипломатії щодо припинення транзиту російського газу, цієї голки, на якій сиділа вся Європа дуже багато років, і помилки, які пропускалися і німецькі політики, і не тільки, визнають їх зараз в своїх мемуарах, ну, краще їх не пропускатися в майбутньому. Тому сьогоднішня зустріч і, звісно, вчорашня зустріч, які проводив президент і його команда, ми бачили і нових радників по військовому напрямку, наприклад, пан Паліса, бувший голова, вибачте, бувший командир бригади дев'яносто третьої «Холодний Яр». Тому точно партнери повинні розуміти спосіб наших дій і е, ситуацію на фронті.
Вчора президент приділив ще достатньо уваги тому, на чому зауважував, до прикладу, спочатку ще президент Франції Еммануель Макрон про те, що контингент міжнародний може бути на території нашої держави, і військові також. Власне, було багато думок стосовно цієї теми. І от вчора президент на засіданні «Рамштайн» сказав, що, друзі, партнери, ви маєте бути сміливими і приймати певне рішення, і, можливо, щось нове ми почуємо і цього року. І, власне, і очільник Пентагону також про це сказав. Можливо, є якісь думки, розмови стосовно саме цього питання?
Ну, думаю, тут передчасно робити висновки, якщо телеглядачі згадають про миротворчий контингент або так звані блакитні шоломи ООН, дуже багато хто говорив ще з початку чотирнадцятого року, коли ми ввійшли в певний формат замирення, примирення, як краще це назвати, я не знаю, але ці формати не спрацювали ні в Мінську один, ні в Мінську два. І, як казав президент Зеленський, Мінську три точно не бувати. Тому тут треба бути дуже обережними. Ми, звісно, говоримо, що на поступки, про які заявила Росія, ми не підемо, а наші партнери вже не просто прокидаються, вони розуміють територіальну, регіональну загрозу для Північної Європи, Балтійських країн і, звісно, наших польських друзів. Тому ем, у когось є дежавю в рамках ретроспективи історичної подій Другої світової війни, але я думаю, що наші друзі, Сполучені Штати, будуть ем, реагувати також як, як лідери нашої військової допомоги, вони очолюють до сих пір списки, вони будуть реагувати більш проактивно, бо більше у нас зараз розвивається багато різних форматів. Президент представляв свою візію плану перемоги. І, звісно, нам не треба забувати, що дипломатичні зусилля повинні все-таки теж концентруватися на справедливому мирі, компенсаціях і створенні спецтрибуналу за злочин агресії, по якому я хочу точно сказати, що в нас за двадцять четвертий рік відбувся неймовірний прогрес. Тому наша головна мета – це, точніше, що ми повинні робити, це не зупинятися і проводити ці активні комунікації із парламентарями, із очільниками урядів, із президентами на достатньо відкритому рівні. Це ера дуже прозорої і щирої дипломатії. Нам, в принципі, втрачати нічого, ціну, яку ми платимо, вона є найвищою. І дуже приємно, що нарешті партнери кажуть, дивіться, не треба дякувати нам, ми дякуємо вам, що ви залишаєтесь тим щитом, який стримує цю навалу. І наше завдання зберегти сталу підтримку для України в поточному двадцять п'ятому році.
Дякуємо.
Пані Марія, дякуємо вам. Марія МЕЗЕНЦЕВА, народна депутатка України, заступниця голови комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом, була з нами на прямому зв'язку.